До бою!
Можемо сутки не вилазити навіть з машини, тому що інтенсивність є, наступи йдуть.
Приготувалися.
Що, до бою? Плюс.
Вони поки збираються, поки йдуть таким гарним клином чи ще щось, чи на малих дистанціях, ми їх просто в шахматному порядку починаємо вибивати. Один розрахунок, другий, міномет, о, піхота вибігла, о, як добре, блін. А в нас снарядів хватить, та ще підвезуть.
Менше маячив, вже здоровіше буде.
Ми їдемо на вогневу позицію, яка прикриває один з наших батальйонів, по суті, і працює в сторону Кремінної. Серебрянське лісництво.
Що це артилерійська позиція?
Так. 2С1, гвоздика, 122 мм. Скажімо так, стара радянська шкафа, але ще воює.
Як взагалі зараз ситуація в лісі?
Шумно. Шумлять, дуже люблять шуміти наші північні сусіди. <laughs> Багато шумлять, зараз самі все побачите.
Касочки вдягаємо, тому що сюди артилерія добиває, чи
Так. Вони просто цей. Ну, ми зараз під'їдемо до переправи, яку наш противник дуже старається роздовбити. І чого вони туди тільки не кидають, ну, типу, бережено Бог береже, правильно ж? Тут зараз, на даний момент, ми знаходимося 2 км від нуля.
Градами постійно, сюди вже все добиває. І міномет, і град, ну і артилерія будь-яка.
Ну так. Це Серебрянське лісництво. Заміновано. По-друге, тут все згорене.
От ми його називаємо між собою чорний ліс.
Чорний ліс?
Да. Бо він спалений, там далі ще більше спалений.
Все.
Проїдемо?
Можна закопатися. Накривають пацанів.
Це ж приходи, правильно?
Неприятно. Так, от. От був прихід, вихід, прихід. Ехо розходиться і не дуже зрозуміло. Але, наприклад, в бліндажі понятно, коли труси бліндаж, значить десь близько, а коли не труси, то ні. Опс. А це хамві. Його вже трошки розібрали. Але коли я сюди заїжджав, він вже димівся. Це прям.
Це на рахунок, це якраз про ціну того, що тут відбувається, що постійно за все ми платимо життями нашими, на жаль.
Так.
Треба вам запору.
Добрий день.
Добрий день, заходьте, заходьте.
Ну, я бачив, ви працювали.
Риба, не знаю, чи обійдеться в кількість, чи не обійдеться.
Працюємо по контрбатарейна боротьба, піхота, по укріпленнях працюємо, по бліндажах. Можемо сутки не вилазити навіть з машини, тому що інтенсивність є, наступи йдуть на піхоту, піхоті ж там все рівно, як не крути, важкіше, і ми мусимо бути завжди готові до того, що потрібно прикрити піхоту.
Приготувалися. Алло! Приготувалися.
Що, до бою?
Так, є варіанти, зараз буду працювати.
Плюс.
Так, Григорій, мені зразу температуру даш.
Слухаюсь.
Опа, чия корарора?
Запхати просто її десь кудись там.
Да.
Твоя Олешка корарора.
Є.
Так, активні вуха маєте?
Готовий.
Ще наводяться, вони крикнуть.
Готові наведені.
Вогонь!
Росія дуже активно обстрілювала, просто початки це було пекло, було страшно, було. Ну, після початку тут оце вже, ну, це таке. Це не можна казати, що дитячий садок, але тут, ну, легше, як на початках було. На початках артилерію просто нищили, вони спалювали посадки, вони ліси випалювали, вони села випалювали, це було дуже.
Це ліс дає перевагу в тому, що ми максимально незамітні. Тут довгі дерева захищають нас, і контраст тіні і світла, він зверху нас дуже захищає. Різниця в чому? Ну, перед полем ми тут маємо набагато кращу маневреність, тому що, я кажу, наші маневри незамітні. Ми можемо відпрацювати з тої чи інакшої позиції, нам головне, ну, перескочити ліс, виїхати чи на полянку, чи знайти ділянку в лісі, яка дозволяє нам для стрільби, відпрацювати і так само незамітно перескочити кудись, де нас не знайдуть або навіть не будуть підозрювати, що ми там є.
Ага. Певно, думають крабіки, ні, Гріш? О! Такі самі, як ми, чувачки.
Да. Сусіди.
Якось так, да. Що ти хочеш?
Все, розходьтеся, давайте. Менше маячив, вже здоровіші будемо.
Все вірно.
Стріляй.
А, замазався! Тобі мама, блін, перчатки прислала. Що не вдівав перчатки?
Буває таке, що піхоту починає дуже сильно кошмарити, якщо по-простому, а ми чекаємо. В чому суть? Ми чекаємо їхню арту. Тобто вона засвічується, і ми вже діємо як ведемо контрбатарейну війну. Подавляємо їхню арту, а потім вже відпрацьовуємо їх. Буває, це дуже тяжко чекати, тому що піхота терпить, піхота, ну, може діставати і втрати від цього, але є така роль, тому що як ми дістанемо артилерію їхню, то набагато буде більший вклад. Буває інколи навпаки, що вони поки збираються, поки йдуть таким гарним клином чи ще щось, чи на малих дистанціях, ми їх просто в шахматному порядку починаємо вибивати.
Так, це по доводці, а по прицілу, ну це, напевно, що було в заряді 6, це
6 штучок, ну.
Алло.
40 метрів.
Угу.
До бою!
Обережно! Собі за увагу! Якщо нас починали путати з танком, ну можете собі уявити, танк нормально стріляє до кілометра півтора, тобто прицільна здатність. І нас плутали з танком. Тобто вони не знали, що це артилерія працює, думали, танк десь виїхали, переполох, піхота на місцях, пробує щось там дивитися, шукати той танк. А ми там, один розрахунок, другий, міномет, о, піхота вибігла, о, як добре, блін. А в нас снарядів хватить, та ще підвезуть. І піхота каже: продовжуйте, продовжуйте, класно, горить, трошки лівіше, ага, 50 метрів, добре, прекрасно, ще, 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 ще. І тут ти вже знаєш, що ти тут потрібен.
Тихо, відбій в укриття. Відбій.
Відбій прийняв. Мені ці заряди, блін, чого я вічно такий, як дідько ходжу. Була дуже хороша школа, дуже непогані фахівці попадалися з бойовим досвідом і нас вчили цьому. От це все дало результат, тому що скільки вже пройшло, я ще тут, я ще живий. Тому що війна не пробачає помилок.